на включення. В стоці зараз газ і там остальні фрукти, ну, такі, що круті. Я тільки що нафармив морі 3 ляма 200, ну, дофармив 200 тисяч. Щас пішліть, дивіться. І контроль, газ, контроль. І тінь в стоці. Я буду купляти оцю красоточку. Гасіка. Ну, не знаю, він дуже імбовий. Як думаєте, купляти? Давайте, значить, раз, два, три. Хочу змінити буду на газ. Боже. Надіюсь, мене не приб'ють. Ну, кое-хто. Ну, це фрукт, якщо що, я йому обіцяю, я поміняю фрукт, я куплю буду, ну, затрейжу на буду, і все буде окей. Ну, давайте на счет раз, два, три. Газ у мене. О, да. Ці клічки. Ай-яй-яй. А мені интересно, вони будуть моби по квесту бить? Конечно, полёт медленный, ну це хоч якийсь полёт. Треба трошки блоксфрут покачати. Ну, можете мене бить, ідемо. Ох, на то діаманція. Боже. А, вони можуть мене бити. Ну, так я можу отак. Я вже не пам'ятаю, які тут скіли. Ой, імбові. Це трансформація. Отак. Бем, бем. Не знаю. Бам, бам! Бім-бам-бум! Тиш, тиш, тиш. Я вже почти нафармив газ-метр. Що нафармим? <coughs> Сорян за голос, бо що тільки став, побачив такий сток, чекнув. Ну, я думаю, ще нафармлю бабосики. А де моби? Я убив моба. Ну, похуй. Ну, я сейчас скину статистику.
Може, закину. Все, фул трансформація готова. Ви готові дивитися? О, yes! Салам, братанам, салам, салам. Перший скіл. Піх! Другий скіл. Пф, легенда вертається на мій канал. Легенда вернулась на мій канал. Ну і на цьому ми будемо заканчувати наш відосик. Сьогодні я купив гаса і газ в стоці. Всім пока-пока!